Сьогодні у Дніпрі діють стабілізаційні графіки відключення світла. Приватними енергопостачальними компаніями знеструмлено більше як тридцять котелень та теплорозподільчих пунктів. Жителі низки будинків без опалення, його відновлять, щойно заживлять об'єкти. За минулу добу фахівці ка пе «Дніпроводоканал» усунули тридцять два засмічення на каналізаційних мережах водовідведення, а також ліквідували понад два десятки пошкоджень на мережах водопостачання. Станом на шосту ранку припинена робота підвищувальних насосних станцій, які знеструмлені приватними енергетичними компаніями. Через це припинено водопостачання за адресами, які ви бачите на екрані. Вода з'явиться, щойно заживлять об'єкти. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено двісті чотирнадцять звернень. Переважна більшість стосувалася світла – сто три. Люди повідомляли про відключення світла поза графіком. Втім, значна кількість заявок, а саме дев'яносто чотири, стосувалась водопостачання. Справа в тому, що напередодні було знеструмлено кілька підвищувальних насосних станцій. Це призвело до відсутності води за більше як двадцятьма адресами. Знеструмлення співпало у часі із ремонтом на напорній ділянці трубопроводу. Знизився тиск води на кількох насосних станціях лівого берега. Ця ситуація є нетиповою, тож викликала чимало повідомлень від жителів лівобережжя. Була й низка заявок щодо теплопостачання і каналізації. Більшість з них виконана, решта в роботі, чимало повідомлень зі словами вдячності за допомогу. Звернутись до штабу взаємодопомоги громадської ради можна за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. Сьогодні на маршрутах електротранспорту працюють технічні рейси. Загалом вісімдесят п'ять одиниць рухомого складу, номери тролейбусів і трамваю, а також час роботи на ваших екранах. За минулу добу надзвичайники здійснили тринадцять виїздів, у тому числі на дві пожежі. Обидві стались у нежитловому секторі, у будівлі, що не експлуатується, та на відкритій території. Там горіло сміття. Вогонь рятувальники приборкали. Місто продовжить системну підтримку сил протиповітряної оборони, наголосив керівник штабу оборони Дніпра Геннадій Корбан. Завдяки системі раннього виявлення усі дрони-шахеди, якими в ніч на двадцять шосте січня намагалися атакувати рашисти, збиті ще на підльоті до Дніпра.
Это действительно помогает, потому что звуки, которые, в общем-то, улавливает система заранее, мы понимаем, что еще на подлете к городу уже становится ощутимо слышно работа двигателей этих шахедов. Вот в частности, при последней атаке я знаю, что силы противовоздушной обороны сбили шахеды на подлете к городу. То есть они даже не долетели к городу. Поэтому в каком-то смысле это имеет значение, это помогает, это упреждает как бы какую-то опасность, прежде всего для людей.
Сейчас эти маршруты связывают Краснополье с центром, улица Росси, это Мирный, с улицей Вокзальной, и Авиаторская с центром.
Все ломается, все кружится, но благодаря слесарной группе это все восстанавливается. Стараемся в кратчайшие сроки это все делать.
Ми ще проінспектували сьогодні одну з амбулаторій сімейної медицини, це наша первинка в нашому місті. Ми бачимо, що у нас є достатній запас ліків, у нас є все необхідне для належної, надання належної медичної допомоги. Є запас і зберігається технологічно відповідно до температурного режиму запас вакцин, необхідних для того, щоб надавати, вакцинувати на мешканців нашого міста.
Включаємо плити. Тут у нас обов'язково будуть чергові. Плити у нас працюють чотири плити по чотири комфорки. Можуть, несколько, кілька сімей можуть прийти там. Це у нас спеціальні триста літрів у нас оці те саме, споруди. Можна зігріти, зігріти зарані. Ми будемо підігрівати, включати генератор і будемо чекати людей.
За вказівкою міського голови Бориса Альбертовича Філатова в десяти школах міста було розміщено генератори відповідної напруги, які дозволяють включити на харчоблоках електроплити для приготування швидкої їжі містянам.
Нас приняли с пониманием, оказали нам моральную поддержку, создали нам условия для комфортной работы. Мы Мне очень нравится парк Шевченко, мы здесь часто гуляем в свободное время. Была удивлена очень хорошим отношением местных жителей к нам, за что им очень благодарна. Планы на будущее: я верю в то, что наш родной город его освободят, <clears throat> и мы вернемся туда его возрождать и восстанавливать.
Він має на меті провести такі заходи не тільки для дітей, які проживають на шелтерах міста Дніпра, а також на шелтерах міста Харків, міста Львів, інших міст, а також для людей, які проживають в районах, які безпосередньо знаходяться близько до військових дій.
У нее томатный кетчуп, а у нас обычный. Колбаса не такая, там другая. И базилик использует.
Дуже простою і дуже смачною.
Best restaurants in Naples, Italy. My mission is
На прикладі такого простого заняття, як приготування піци, я хочу показати, що волонтери зі всього світу не мають боятися і можуть приїжджати до таких місць, як Дніпро, допомагати і робити навіть щось просте, наприклад, піцу.
craft.